Коли відходить одна людина, з нею вмирає цілий неповторний світ. Коли ж мільйони йдуть у прірву, тоді вмирає вже ціла галактика, написав колись Борис Олійник. І нині важким докором, напевне, з тієї самої втраченої галактики, нам, живим, тьмяно від часу, поблискують бойові ордени та медалі на грудях колишніх фронтовиків, учасників одної з найтяжчих воєн Другої світової. Їм є що і сьогодні розповідати, від чого нас, людей третього тисячоліття, застерігати. І вони поспішають, поспішають ділитися спогадами.
Полтава была маленькая тогда, в то время, не такая, как сейчас. 22 числа ночью с огнеметами и полили, все горело. Боев в Полтаве не было, он запалил и ушел. Бои были в районе Кратенкова, сильные бои были в Жуках. И вот там, где пал смертью храбрых дивизия Кирпоноса, в Лохвицком районе сильные бои были.
Ніколи ми не зможемо заспокоїтися, втихомиритися душею і почувати себе спокійними, доки не пом'янемо поіменно кожного, хто пішов із цього життя на злеті своєї молодості, доки не вшануємо, як належить, їхню старість нині. А вони ж були колись такі самі, як і ми, вчилися, закохувалися, воювали і не думали, зовсім не думали про небезпеку. У війни не жіноче обличчя. Як часто чуємо ми цю фразу і не завжди замислюємося над її змістом. А наша співрозмовниця, колишня радистка Клавдія, зовсім юною, віч-навіч вже тоді вдивлялася у цей образ.
Когда мы приехали под Сталинград, было всего 3 радистки женщины, а под конец почти больше 50% было уже женщин. Мы все тяготы войны перенесли. Вот видите, это в Чернигове на встрече. Уже видите, сколько женщин. 2001. 60 лет полку праздновали. 30-й полк связи при штабе фронта. Третий Украинский фронт.
Під час запеклих боїв у Другій світовій пішли з життя мільйони людей, які творили основи буття української нації. Вони вирощували хліб, берегли традиції, звичаї, дух, пам'ять, нашу мову, нашу культуру. Все поглинуло ненаситне жерло розривів бомб і снарядів. А тим, хто повернувся додому живим, до скінчення віку снитимуться бої і фронтові побратими. Коли йде така війна, то моляться всі. І вони про це також розповідають.
Лев Толстой искал, есть Бог или нет. И в конце концов пришел к тому, что есть Бог. Так же и я искала Бога и нашла.
Угу. Уже можна сказати, що ви утвердилися в цьому питанні.
Да. Утвердилась, да.
Верили, верим и будем верить до самой смерти. Есть какая-то сверхъестественная сила, я считаю, что есть что-то есть. Пока, видите, я остался из своих потомства мое по супруге и по моему почти все поумирали, а я 93-й год еще живу. Вот я не знаю, откуда она берется, пока здоровье.
Я хорошо запомнил. Мой отец воевал от звонка до звонка. Великую Отечественную, был сапером. Вот. И я помню, когда не спал, вот просыпался, мама стоит на коленях перед иконой, молится. Каждый день. И отец остался жив, и не ранен даже. Правда, ему Царство Небесное, он уже ушел. Вот это мне запомнилось. И меня мама учила еще. Помню, когда село горело, бой прошел. И я бежал посмотреть, моя хата цела или нет. И мама научила меня, говорит, ты вот, говорит, когда бежишь, то и проси, святые ангелы Михаила, спаси его. Спаси его. И я это повторял. Повторял, прибежал, хата целая.
Обобрал это обставку об хаты, повыпускал животных, какие были, кролей, козу. И так нам посчастливило. А соседние хаты погорели. Предыдущая и последующая сгорели хаты.
У Полтаві учасників Другої світової війни залишилося біля 1000 чоловік. З них майже половина вже не може самостійно рухатися. Старі фронтові рани дають про себе знати. Скільки таких зустрічей ще подарує нам доля? Звісно, що вже дуже мало. І тому, як скупий береже свої скарби, так ми плекаємо кожну крихту живого свідчення, аби донести її до душ прийдешніх поколінь, аби не загубилась у незворотньому часі, аби не дала у майбутньому нікому зробити з людини раба, безвладного, без власності, без права на свою думку, без права творити себе і свою культуру. Крихта за крихтою збираємо ми у дорогоцінну скарбничку пам'яті їхні спогади.
9 мая, значит, в Харькове, конечно, была тогда площадь Дзержинского, сейчас она площадь Свободы. Вот. В 6 часов вечера собрались там люди. Представляете, это самая большая площадь в Европе. И негде было стать. Да, негде было стать. Людей собралось, весь Харьков туда сбежался. И что робилось там на той площади? Военных всех кидали в гору, это самое подбрасывали. Девчата цілували и обнимали, что не дай бог. Этот день, конечно, так запомнился, потому что каждый шаг помнится. Вот. Бесплатно всех пускали в кино, вот. Показывали фильмы. Вот. И особенно на второй день там тоже уже ходили колонны с знаменами. И, короче говоря, я не понимаю, насколько это было вдохновение людей, вот такая вот радость, вот такая вот, как говорится, раскрепощенность. Ну, собственно говоря, это можно было видеть. Так трудно даже словами передать, какое это было торжество.
Важко переоцінити значення родової пам'яті у становленні і розвитку кожного народу. Але ж пам'ять буває як пасивною, так і активною. А активна – це перш за все дійова. Отож треба захищати територіальну цілісність та суверенітет своєї держави, аби подібного Другій світовій війні ніколи не повторилося на її теренах.
А для цього треба єднатися всім, треба діяти, як діяли вони 70 років тому. На збори Полтавської міської організації ветеранів Другої світової наша знімальна група потрапила випадково. Але ж, як відомо, нічого не буває випадкового, і випадок – це лише необхідна закономірність. Ми наповнювали скарбничку пам'яті новими свідченнями про найтяжчу із воєн. І доля милостиво привела нас сама до них, аби ми почули і їхні свідчення.
Нашему поколению из 1418 дней и ночей досталась самая тяжелая участь в этой войне, Великой войне. Вся страна горела от западных страниц до Волги. Мне из этих 1418 дней досталось 150 дней боевых. Я, значит, попал в Белоруссию, второй и первый белорусский фронты. Затем и в это время, вот эти времена подходят, как раз вспоминается, это были самые такие ожидательные дни. Мы все чувствовали, что вот-вот война кончится. Ждали этого времени. Чувствовали. Чувствовалось по всем. По боевым действиям, по вооружению и так далее.
У лавах тих, хто захищав батьківщину, стояли і люди церкви. Серед них настоятель Петропавлівського храму на Дублянщині протоієрей Володимир Рибальченко. Останній настоятель Спасо-Преображенського храму колишнього Матвіївського скитка Котелевського району ігумен Іоанн Котляревський. Ініціатор відродження Полтавського Хрестовоздвиженського монастиря монахиня Антонія Жартовська. Настоятель Свято-Троїцького храму села Лисенки Кобеляцького району ієрей Дмитрій Непокритий. Настоятель Георгіївського храму села Нижні Млини Полтавського району ієрей Василій Гусєв, які вже спочили. А також ті, хто сьогодні разом з нами зустрічає 70-ту весну перемоги. Настоятель Георгіївського приходу села Попівка Зіньківського району, протоієрей Павел Лапоногов, колишній настоятель приходу села Білоцерківка Великобагачанського району протоієрей Петро Остапенко.
Чуєте? Ви чуєте? Лунають дзвони над містом. Це плаче, плаче і кличе нас до активної пам'яті земля наша, мати, Україна наша. Чуєте дзвін? Це пересторога.